Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про продовження акції «Посади дерево миру».
Акція продовжується. Стотисячне місто. Якщо навіть хоча б двадцять тисяч людей висадить по одному дереву, це вже двадцять тисяч дерев. Ну, я думаю, що в цьому році ми висадили не менше двадцяти тисяч дерев в місті Павлограді всі разом. На, в районі П Ш Б за ініціативою мого заступника, секретаря міської ради Остренка Сергія, придбав оці дерева в Дніпрі в питомнику. Якщо долучаться жителі, жителі багатоповерхових будинків, то в нас буде місто сад. Є люди, які будують, є люди, які ра-, розрушають, знищують.
Та, руйнують, так, так, так.
Тому отут от, е, важливий навіть не баланс, а важливо те, щоб людей, ті, які будують, ті, які створюють, ті, які висаджують дерев, повинно бути набагато більше.
Так.
Тоді ми житимемо в цивілізованій країні, в чистій, зеленій, мирній, саме головне.
Так.
Саме головне, щоб закінчилась війна, і все буде Україна.
Виникла наша спільна думка, як прикрасити наше місто ще восени. І тому ми порадилися з фахівцями з благоустрою міста, і вони нам порадили, що було б дуже гарно, якби у нас в місті з'явилися гостролисті клени Royal Chief. Вони дуже красиві, вже осінь приходить у місто, вони такі мають яскраво червоний фіолетовий відтінок. І на фоні жовтої листви це буде дуже-дуже гарно.